Доброго дня, шановні курсанти. Сьогодні ми з вами розглянемо вправу номер 4 поновленої техніки пілотування для курсантів другого року навчання, третього року навчання. А саме ми з вами розглянемо виправлення помилок при заході на посадки, виконанні посадки. При заході на посадки взагалі ми розглянемо вплив вітра, тому що те, що сформується, як буде виконана посадка, від цього залежить підготовчий період, починаючи з третього розвороту і далі заход на посадку. Як впливає вітер? Вітер може бути зустрічний вітер, боковий ліворуч, праворуч, а також попутний. Посадка з попутним вітром взагалі заборонено виконувати, тому що происходить зниження несучих поверхностей крила, приборна швидкість зменшується, а також при попутному вітрі може не хватити пробігу посадкової дистанції. Ми з вами розглянемо вплив бокового вітру і зустрічного вітру на виконання посадки. При боковому вітрі ліворуч або праворуч літак буде виконувати зміщення відносно вісі посадкової смуги. Вплив вітра. Ми з вами розглядали трикутник швидкостей, де результуюче це було вектор направлення путєвої швидкості. Так от, цей кут, який між північним напрямком і вектором прибору приладової швидкості і путєвої швидкості, цей кут буде кут зносу, тобто кут зносу впливу вітра. Так от, для того, щоб заходити на посадку під впливом вітру, необхідно курс збільшити, якщо це вітер ліворуч, чи зменшити, як праворуч, на цей кут зносу. Це перша боротьба з впливом вітру, це підбором кута зносу. Друга, це може виконувати креном літаком в сторону, звідки вітер. Тоді ми підставляємо, тобто постійно з підворотом на посадкову смугу. А також ще є боротьба путем сковзання. Це коли робиться крен літака, і далі ножкою піднімається нос, і самоліт йде по вісі нососковзання. Це небезпечно тим, що як самоліт буде касатись посадкової смуги, рано може коснутися на одну стойку, може перекидати сам літак. Тобто оці три тих методи боротьби з заходом на посадку з боковим чи з вітром. При зустрічному вітрі. Зустрічний вітер, він коректується точкою Початку виравнювання ближче чи далі від створа полоси, від початка полоси, від точки приземлення. Якщо вітер дуже сильний, то точка приземлення і точка початку виравнювання приносять більше до початку полоси, виноситься, тобто зменшується кут нахила траєкторії зниження. І збільшиться скорость на посадки. Якщо вже зовсім важко буде контролювати, тоді виконується посадка з закрилками на 10 градусів, щоб була більша швидкість, збільшиться швидкість приземлення, щоб рулі були довше ефективними. І після цього, якщо літак приземлився з кутом зноса на полосу або приземлився зі сковзанням, після цього потрібна боротьба на полосі, щоб не розвернуло откренням літака до швидкості, коли вони ще наші важелі керування діють під натиском швидкісного напору, і тормозами вже в напрямок по вісі полоси витримується. Це ми з вами розглянули вплив вітра на виконання посадки, передпосадкове зниження і виконання і боротьба на пробіги полоси. Дякую за увагу.